Фарш. Я бачу сенс в тому, щоб поїхати до важких танків, але при цьому в мене здоров'яний сарай. І в мене будка зверху над танком. АФК ще на базі, бо да. Мапа, що називається <laughs> "Залишає бажати краще". Я чую запах кустового звіря, типи. Бля, яка я мразь, яка я мразь, фу, я мерзость, я мерзость. <laughs> Ти відчайдушний тип. Опа. Бубдиш! На на. От так от, мразь, от так от тобі животне, ні кобрі грать. Забито. <gasps> Дубль два, дубль два, тихо. Ні, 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 навіщо? Бдиш! На, на. Зараз я так людям псую бої. Ну, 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 ну подивись, ну, ну подивись, ну подивись, ну подивись. М, не пробив, В Л Д попав. Єні на сімсот п'ять. Тільки не в землю. Хорош. До речі, а де другий чарфутюр? А я на КД. А я на КД. А я на КД. От так от, да. Хух. Нарешті мене покарали. М, да, буде нічия, тому що чарфутюр, по ідеї, не встигає. Якщо він не знає, де стоїть Бураск, Бураск, то він не встигає до нього. А навіть якщо встигає, він йому дає три тички плюс таран, і до арти не встигає. О, полезний перк, концентрація, да-да, да-да. Прийми тичку, бий. Хорош. Хорош. Ох! Яке звір'йо все грає, боже! Фарш. Я бачу сенс в тому, щоб поїхати до важких танків, але при цьому в мене здоров'яний сарай. І в мене будка зверху.